Жовтень дві тисячі двадцять другого року. Херсоном роз'їжджають вантажівки, паркуються біля музеїв, архівів та бібліотек. Для чого? Та все просто. Російські війська перед втечею з міста почали грабувати та вивозити картини, книги, музейні цінності. Як кажуть, пішли по стопах нацистських загарбників часів Другої світової війни. Після тієї війни, до речі, щось вдалося повернути, але багато чого не повернулося в Україну, бо їх забрала собі нинішня Росія. Отож розбиратимемося, як спочатку Російська імперія, а потім радянська держава та Р Ф грабували Україну, та як всі спроби сповна повернути втрачені цінності закінчувалися невдачами. Ще у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада створила спеціальну комісію, яка намагалася повернути з Москви та Петрограда козацькі клейноди та інші історичні реліквії українського народу. Цікаво, що спочатку в листопаді того ж року уряд радянської Росії погодився з цими претензіями на повернення, але реліквії так і не повернули. Під час правління гетьмана Павла Скоропадського комісія продовжила роботу. Були навіть затверджені списки культурних цінностей та проєкт угоди між українською державою та Ер Ес Еф Ер Ер. Але й тоді все закінчилося нічим через припинення переговорів. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на прохання вже уряду У С Р Р частину предметів старовини вдалося повернути. Тоді, наприклад, з Ермітажу передали до України одинадцять тисяч раритетів, серед яких були дванадцять козацьких прапорів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Але то далеко не всі реліквії українського народу, що залишилися на території Ер Ес Еф Ер Ер. Під час Другої світової війни кілька років під нацистською окупацією перебувала вся територія України. Тоді, за приблизними оцінками, з території тогочасної У Р С Р німецькі війська вивезли або знищили понад півмільйона музейних експонатів, понад п'ятдесят мільйонів книг та майже стільки ж архівних справ. До цього ще треба додати тисячі цінних експонатів культурного спадку, які знищила радянська армія під час відступу. Тоді цю тактику назвали «випалена земля» – знищення всього, що не вдалося евакуювати. Херсон нацистські війська також пограбували. Вивезли, наприклад, з фондів місцевого музею більшу частину колекції, у тому числі твори мистецтва. До війни тут зберігалося близько сімсот експонатів, лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році почалися пошуки втрачених цінностей. Що кумедно, серед викрадених цінностей був туалет Катерини Другої, який датується вісімнадцятим сторіччям. Якось тяжіють чи то нацистські, чи то російські загарбники до викрадення всього імперського. Загалом, за даними Міністерства культури України, які оприлюднили в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, втрати тільки творів мистецтва з музеїв України перевищували сто тридцять тисяч експонатів. Однак ці цифри доволі умовні і досі невідомі точні цифри збитків, яких зазнала українська культурна спадщина. Водночас, після Другої світової війни вивезені з С Р С Р нацистами культурні пам'ятки як компенсацію передали Москві. І до України вони так і не повернулися. Ймовірно, радянська влада вважала, що існує якийсь єдиний совєтський народ. І значить все єдине, тобто їхнє.
Росія знову привласнила культурні цінності, які належали Україні. Це уряд Кремля повернув у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році через власний закон про культурні цінності переміщення до Союзу ер ес ер у результаті Другої світової війни. Хоча спочатку і передбачалося повернення реліквій усім країнам, які раніше входили до складу ес ер ес ер. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була підписана угода про повернення культурних цінностей країнам їх походження між керівниками одинадцяти держав ес ен де. Звісно, упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дві тисячі десятого років в Україну з Росії повернули частину втрачених цінностей. Так, наприклад, одинадцять фресок дванадцятого століття Свято-Михайлівського собору в Києві або сімсот книг з історичних бібліотек Києва. У дві тисячі десятому році російський уряд також передав два нагробки п'ятого-шостого століття до національного заповідника Херсонес Таврійський у Севастополі. Та все-таки більшість культурних цінностей, за різними оцінками дослідників, таки залишилися в Росії. За словами історика Сергія Кота, якщо підрахувати цінності, повернені до ес ер ес ер, то сімдесят чотири відсотки з них були саме артефакти з України. Водночас український уряд напряму контактував з європейськими урядами, намагаючись повернути хоч те, що вивезли нацисти під час Другої світової війни та що залишилося на колишніх територіях Третього рейху. Так, у дві тисячі одинадцятому році Німеччина передала Україні старовинні писанки. До цього процесу також приєдналися Естонія, Нідерланди та інші країни. Це пам'ятник Потьомкіну в Херсоні. Його доля не дуже склалася в нашому місті. А гадаєте, минулого року його вперше забрали окупанти? Ні. Побутує версія, що оригінальний пам'ятник світлійшому дев'ятнадцятого століття зник із Херсона ще під час Другої світової війни. А в наш час його копію знову благополучно забрали вже російські окупанти. Викрали та й викрали. Гадаємо, його повертати нам точно не треба, бо з ним закінчилася епоха Потьомкіна та всього імперського в Херсоні. Тут важливіше, що росіяни почали привласнювати цінніші предмети культурної спадщини України. У дві тисячі чотирнадцятому році вони спочатку захопили частину Східної України та Крим, привласнивши українські культурні цінності, а після двадцять четвертого лютого продовжили вже грабувати територію захопленої Херсонської та Запорізької областей. Окрім великих жертв серед місцевого населення, знищеної інфраструктури та житлових будинків, вони почали грабувати музеї, бібліотеки, архіви. Так, під час відступу з Херсона вони лише з художнього музею вивезли велику частину колекцій картин, забрали унікальні документи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття з Державного архіву Херсонської області та раритетні книги з багатостраждальної обласної універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара. Російські окупанти не лише грабують, але й знищують об'єкти культурної спадщини. За останніми оцінками Міністерства культури та інформаційної політики, після повномасштабного вторгнення на території Херсонщини постраждали вісімдесят два об'єкти культурної спадщини. І це далеко не весь список, бо бойові дії на теренах нашої області ще тривають та важко оцінити масштаби руйнувань. Але віримо, що під час звільнення окупованих земель України зможемо повернути не лише людей та територію, а й культурні цінності. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.